Доброго дня, шановні українці! Щиро рада знову вітати вас у творчій майстерні освітніх лайфхаків. Саме у креативній системі кластерів освітніх відеороликів хочу представити вашій увазі, а особливо на ваш критичний розсуд, нові, кардинально інші навчально-корекційні ігри, чи то пак освітні лайфхаки. Це будуть нові навчально-казкові герої зі своїми правилами та алгоритмом виконання освітніх лайфхаків, зі своїми простими і складними, але надзвичайно цікавими завданнями, які, як на мене, мають особливу мотиваційну складову в системі зацікавленого, а головне логістичного і раціонального вивчення математики наймолодшими українцями. Крім того, саме змістовність та креативність запропонованих мною освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор може стати тою особливою сутністю зацікавленого та вмотивованого електронного навчання. Але про це трішки згодом. Маю надію, що ви адекватно сприймете мій креатив, мою навчальну роботу, навчально-корекційні ігри, критично його оціните і висловите власні судження, які для мене є надзвичайно цікавими та важливими. В наш складний і непередбачуваний час глобальних вірусів, пандемій, криз, несправедливості, зради, брехні дуже важливо боротися і не опускати руки. А тому, як на мене, варто взяти власну голову обома руками і дуже чітко її вмотивувати розвиватися, вдосконалюватися в фізичному, духовному, естетичному, моральному, а особливо інтелектуальному форматі. І я абсолютно упевнена, що саме після такої конкретної мотивації ваш мозок зробить все настільки правильно і настільки чітко, що ваші здібності здивують не лише всіх оточуючих, а й вас особисто. А значить, до роботи. До роботи в системі електронного і паперового формату навчально-корекційних ігор, освітніх лайфхаків з математики. А тому до зустрічі! Бувайте!